Всім доброго дня! Мене звати Юлія Дмитрів, і я аспірант третього року навчання у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Цьогоріч я стала учасником програми Fulbright для молодих дослідників і матиму можливість з вересня по квітень навчатися і стажуватися, робити своє дослідження спільно з професором університету Північної Джорджії. Насправді цей шлях став для мене таким відкриттям самої себе, того, що насправді все можливо, просто потрібно зробити кілька кроків до своєї мрії, до своєї мети, а потім дивуватися, наскільки в житті все може складатися якнайкраще. І в кінці свого шляху сьогодні я пройшла візове інтерв'ю і розумію, що все можливо. Тому беріть свою всю мотивацію і всі свої сили і бажання і пробуйте. Я вірю, що все у вас вийде, як і у мене.